Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Що буде відбуватися в період Різдвяних свят? Ви мене просили також розглянути це питання. Тобто святвечір 24 числа і відповідно 25, 26, 27. Я насправді робив розклад по днях, ситуація не дуже хороша, чесно кажучи. Навіть сьогодні були атаки, мені на сьогоднішній день на вівторок випадали досить негативні карти. До речі, записую це відео вівторок, сьогодні 23 число. Завтра вже святвечір, завтра вже Різдво. Ну, давайте подивлюся загальну картину. Подивимося, 4 карти Таро, 3 карти на циганській колоді. Я знаю, що хтось досі святкує за старим стилем, мені про це не треба нагадувати. Кожен вправі святкувати так, як він вважає за необхідне. На рахунок того стилю я ще буду дивитися ближче до тих дат, якщо ви захочете. Але зараз я дивлюся конкретно на те, за якими канонами українці зараз святкують Різдво в основному. Імператор, карта сильного чоловіка падає, п'ятірка мечів, агресія, удари, атаки, смертельні небезпеки. Королева пентаклів, туз мечів, карта сили, карта жорсткості. Ну тут падає п'ятірка мечів, це погана карта, це можливі удари, атаки, смертельні небезпеки. Карта любові, купідончик, карта зустрічі, карта хвороби, загрози життю, загрози здоров'ю. Ну, власне кажучи, підтвердження моїх слів є, тих, які я вже сказав вчора, коли складав прогноз по областях, що ризики ударів та атак досить високі. І я думаю, що от якраз от саме починаючи зі святвечора і продовжуючи наступними днями, ситуація може погіршуватися і ставати більш нестабільною. Так, включно до суботи. Тобто, починаючи від середи, від завтрашнього дня і до суботи, от якраз от цей період цих днів можуть бути підвищені загрози атак, ударів, блекаутів, ударів по інфраструктурі, тому що на великі релігійні свята нечисть особливо агресує. І про це вже також було сказано неоднократно. Так що, шановні, тримайтеся, бережімося. Бажаю гарно відсвяткувати. Хто не святкує, то я поважаю ваш вибір. Можете святкувати, коли вважаєте за необхідне. Не треба мені в коментарях писати, що я не знаю, коли святкується Різдво в Україні. Я знаю, коли святкується Різдво, прекрасно. Я не з планети Марс. Тому, як би ви його не святкували, в які дати, є люди, які його святкують завтра, святвечір. І дуже важливо подивитися, що буде відбуватися. Я подивився, я розглянув цю тему. Дякую велике, що ви дивитеся, ставте лайки. Чекаю вас ввечері на ефір. Прогноз по гарячих точках. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всього доброго. Побачимось.